Доброго дня, друзі! <clears throat> Тема сьогоднішнього відео – як оскаржити незаконне рішення або бездіяльність державного реєстратора. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Команда Земельного фонду <clears throat> України створена для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити земельні питання. На практиці трапляються ситуації, коли реєстратор приймає незаконне рішення або взагалі ігнорує звернення. Наприклад, трапляються випадки подвійної реєстрації прав на земельну ділянку, або реєстратор відмовляє від реєстрації права власності чи оренди без будь-яких обґрунтованих на те підстав. Тому давайте спробуємо більш детально поговорити, як оскаржити дії або бездіяльність державного реєстратора. Рішення, дії або бездіяльність державного реєстратора можуть бути оскаржені до Міністерства юстиції, його територіальних органів або до суду. Ну, в більшості випадків тільки до суду. Позасудовий порядок оскарження. Якщо ж в діях державного реєстратора вбачається порушення норм законодавства, особа, яка вважає, що її право порушено, може звернутися із скаргою до Міністерства юстиції або його територіальних органів. Міністерство юстиції України розглядає скарги на рішення державного реєстратора про державну реєстрацію прав, крім випадків, коли таке право набуло на підставі судового рішення, а також коли щодо нерухомого майна наявний судовий спір. На рішення, дії або бездіяльність територіальних органів Міністерства юстиції України. Територіальний орган Міністерства юстиції України розглядає скарги на рішення, крім рішення про державну реєстрацію прав або дії або бездіяльність державного реєстратора, на дії або бездіяльність суб'єктів державної реєстрації права. Територіальними органами Міністерства юстиції України виступають виконавчі органи сільських, селищних та міських рад, райдержадміністрації, якщо вони вирішать прийняти на себе ці функції. Скаргу можна подати протягом 60 календарних днів з дня прийняття рішення, що оскаржується, або з дня, коли особа дізналася, що могла дізнатися про порушення її прав відповідно дією чи бездіяльністю реєстратора. Така скарга подається у письмовій формі та має містити основні пункти. Це прізвище, ім'я по батькові скаржника, його місце проживання, номер телефону або адресу електронної пошти, реквізити оскарженого рішення, дій або бездіяльності, ну, тобто суть, про що мова, обставини, якими обґрунтовується порушення прав скаржника, прохання, вимоги скаржника та дату складання скарги.
До скарги в обов'язковому порядку додаються засвідчені в установленому порядку копії документів, що підтверджують факт порушення прав скаржника за наявності, а також, якщо скарга подається представником скаржника, довіреність чи інший документ, що підтверджує повноваження такого представника, або копія такого документа, засвідчена в установленому порядку. Стосовно бездіяльності реєстратора на звернення подається копія такого звернення із поставленою датою його прийняття. Мін'юст повертає скаргу, якщо вона, перше, подана особою, яка не має на це повноважень, не містить відомостей про прізвище, ім'я по батькові скаржника, його проживання, суть оскарженого рішення, дій чи бездіяльності, обставинами, якими обґрунтовується порушення прав скаржника, дата, коли скаржник дізнався про порушення своїх прав, і зазначає, таку дату є, зазначення такої дати є обов'язковим. Водночас повернення скарги не позбавляє права на повторне її подання в встановленому порядку. За результатами розгляду скарги Міністерство юстиції України, його територіальні органи приймають одне з таких мотивованих рішень. Перше – це про задоволення скарги, якщо оскаржувані рішення, дії або бездіяльність не відповідають законодавству у сфері державної реєстрації права. Про відмову в задоволенні скарги, якщо оскаржувані рішення, дії або бездіяльність відповідають законодавству у сфері державної реєстрації права. Про залишення скарги без розгляду, по суті, і за незгоди з рішенням, дією чи бездіяльністю Мін'юсту та його територіальних органів, скаржник має право перенести спір у судову площину. До речі, нагадую, що якщо при необхідності, ми можемо представити ваші інтереси в суді. Отже, друзі, за допомогою адміністративної процедури оскарження рішень реєстратора можна відновити свої порушені права, а у випадку неправомірних дій реєстратору загрожує блокування доступу до реєстру, ну і, звісно ж, штраф. Якщо ви стикнулися з неправомірними діями, обов'язково звертайтеся. Ми вам допоможемо оформити всі необхідні документи для відновлення вашого порушеного права. До речі, друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Обов'язково задавайте питання в коментарях, звертайтеся за консультаціями і замовляйте послуги. Друзі, дякую вам за увагу. Намагався, щоб цей ефір, як завжди, був вам корисним. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах та і, звісно, якнайшвидшого миру. Слава Україні!